На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! В цьому випуску буде ще одна історія успіху. Це історія жінки, яка працювала продавчинею в магазині, а після втрати зору здобула нову освіту і відкрила власний бізнес. Цікаво? Тоді гайда слухати. Львів'янка Ірина Старик втратила зір у 22 роки через хворобу. Однак вона мала непереборне бажання бути фінансово незалежною. А ще в момент втрати зору вона мала маленького сина, тому стимул рухатися далі, попри всі труднощі, був дуже сильним. До втрати зору Ірина навчалася в торговельному училищі і пішла працювати за професією. Була продавчинею в магазині. Але у 22 роки життя Ірини різко змінилося.
Зір втратила внаслідок цукрового діабету і в подальшому після операції. Оперували мене в Одесі, після чого остаточно стала незрячою на два ока.
Далі Ірина тривалий час була вдома і ніде не працювала. Займалася дитиною, готувала їсти і, як каже сама жінка, вчилася жити далі в темряві. Згодом вона почала шукати роботу, яку можна було би виконувати вдома. Так і познайомилася з незрячою активісткою Оксаною Потимко, яка розповіла їй про масажний коледж, де брали на навчання незрячих. З допомогою своєї нині покійної сестри та волонтерки жінка почала готуватися до вступних екзаменів. Для вступу на масаж потрібно здавати біологію, тому волонтерка начитувала потрібну літературу на диктофон. А ось із підготовкою до української мови вже допомагала сестра.
Ну, вступила я в медичний коледж, де провчилася 2,5 роки. Після його закінчення неподалік біля свого будинку я пішла працювати в студентській профілакторії масажистом. Я пропрацювала там небагато, 2,5 роки, поки його не закрили остаточно на ліквідацію. Пізніше я мала свій приватний кабінет.
Відкриття власного масажного кабінету було чудовим вибором. За словами Ірини, робота в неї була постійно. Її кабінет відвідували дуже багато людей. Вона розповідає, часто бувало так, що через наплив людей доводилося працювати від раннього ранку до пізнього вечора. Однак для такої завзятої праці Ірина мала кілька стимулів.
Наснагу до життя у темряві мені задав мій син, який на той час був ще маленький, було 4 рочки. І завдяки йому я хотіла жити і рухатися вперед, що зробити, щоб він практично ні в чому не потребував ніякої допомоги від чужих людей. Не хотіла сидіти на шиї у своїх батьків, тому що вони вже були не дуже молоді і не дуже старі, але тобто вже в такому віці, що все одно йшло до старості і купа своїх захворювань. Тобто вони мене не змогли утримувати довший час. Характер у мене такий, що я завжди хочу мати свій дохід, І заробляти, і бути незалежною ні від кого.
В побуті Ірина все робить сама. Каже, руки все пам'ятають. Може і їсти зварити, і натяжну стелю помити. Жінка зізнається, спочатку іноді не все вдавалося так, як треба, але визнає, зрячі люди теж можуть спалити їжу чи облитися окропом. Також Ірина навчилася без зору користуватися смартфоном та комп'ютером. Утім, останнім майже не користується. Та попри це жінка досі не ходить з білою тростиною, бо, на жаль, немає підтримки з боку рідних.
З тростиною я не ходжу, зовсім не ходжу, навіть і не пробувала ходити ніколи. Я її маю, я собі її купила. Новесенька на мене лежить запакована, гарненька, все чекає свого часу, коли я вийду з нею. Водять мене на роботу, з роботи, на прогулянку. Це моя сім'я, чоловік або син, або мама. А зазвичай на вулицю гуляти я ходжу це з чоловіком чи сином. Чому не ходжу? Дуже хочу ходити, але мої близькі хочуть мене в цьому підтримати. Тобто вони не хочуть, щоб я самостійно ходила з тростиною по вулиці. Бояться, що зі мною щось там станеться, ну, якісь, можливо, інші причини, не знаю чому, але ну, от так.
Страх, що з незрячою людиною щось станеться під час ходьби, цілком природній. Утім, варто визнати, щось може статися на вулиці з будь-ким, навіть якщо в людини 100% зір. Тому вкотре закликаю родичів незрячих ветеранів та ветеранок. Підтримуйте їх у прагненні стати максимально самостійними. А в наступному випуску я розповім, де ветерани й цивільні, що втратили зір на війні, зможуть навчитися користуватися тростиною та обслуговувати себе у побуті. Будьте здорові і залишайтеся на Армія FM, радіо сильних, радіо вільних.
На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.